Доброго дня, шановні мешканці Лубенської громади та Полтавської області. Сьогодні я хочу вам презентувати проект екологічних ініціатив, який я подав на обласний конкурс. Мета проекту полягає у створенні в одному з парків міста Лубни алеї магнолій. Саме таку назву матиме цей проект. Він буде розташовуватися в парку Донченка, він же дитячий парк. Магнолія символізує відродження, красу та благородство і зробить цей парк ще привабливішим для відвідувачів. Загалом планується висадити шістдесят кущів та дерев магнолії, і це буде не одна алея, а цілих три. Але це ще не кінець. Реалізація проекту також передбачає облаштування двох майданчиків для роздільного сортування сміття та встановлення інформаційного стенду про необхідність і важливість сортування. За статистикою, сімдесят вісім відсотків українців вважають себе європейцями, але менше одного відсотка прибирає за своїм собакою. Часто собачники відмовляються прибирати за своїми улюбленцями, в тому числі посилаючись на відсутність пакетів і спеціальних місць для вигулу. І це твердження є досить обґрунтованим. Так, наразі в місті відсутні майданчики для вигулу тварин, в парках, скверах та громадських місцях відсутні контейнери для їхніх відходів. Саме тому в рамках цього проекту ми не забули і про наших домашніх улюбленців. По парку Донченка будуть встановлені урни для збору екскрементів за домашніми тваринами. Все це має підвищити екологічну свідомість та культуру громадян. Я закликаю вас активно підтримувати цей проект, голосуйте за нього за посиланням під цим відео та по ку ар коду, який ви бачите на своїх екранах. І ще одне. Так як це обласний конкурс, то для перемоги потрібно якнайбільша кількість ваших голосів. Тому перешліть це відео своїм друзям, рідним, проконтролюйте, щоб вони також підтримали. Разом переможемо.